Всім доброго ранку. Ми їдемо в коледж. У нас сьогодні екзамен. Екзамен по читанню. 2 дні я не виходила, тому що я працюю суботу і неділю цілий день. І з 6:30 ранку до 9 вечора маю 3 часа перериву. Мені так краще. За 2 дні я маю часів, так як за 5 робочих днів. Тому я вибрала графік такий, що я суботу-неділю працюю, остальні дні мої. Що хочу, те роблю, як кажуть. По поводу екзамена. Нам писали, що 27 листопада в нас екзамен по читанню. Я все время думала, що читання це будемо читати. Ні, читання, ні, нам дають текст по читанню, і ми повинні його прочитати і відповісти на питання, це все письмово. Читаємо і відповідаємо на питання письмово. Питання із підковиркою даються для того, щоб зрозуміти, чи ви зрозуміли текст, що там пишеться, чи ні. Дюргаємося, тому що сьогодні понеділок, трафік зранку, машин повно. І так, екзамен ми написали. Його результати будуть відомі на слідуючий понеділок, а ось по такій книжці ми вчимося. Це вже друга книжка була. Перша була такого сиреневого кольору, отакого кольору. Зараз красна книжка. І от тут дуже цікава подача, дуже цікаво вчиться, я вам хочу сказати, навіть в такому віці. Так, потихеньку, потихеньку нас вже підвели до того, що ми слідуючої неділі почнемо спілкуватися, і в январі у нас буде екзамен по спілкуванню. Ну, а тут треба писати домашні завдання. Є ми вже де пишемо, робимо. О, такі справи. Ми гуляємо з Оскаром. Прогулка у нас така. День сьогодні хороший, не холодно. Головне, що не сиро. Покажу вам трошки місто. Листопад місяць, але така погода в Англії, тому морозів тут практично немає, тому зелено кругом і гарно. Травичка завжди зелена є.
Біля нас тут тече річка. Ось як гарно тут. З цієї сторони водичка така чиста-чиста. Але води в цьому році тут прибавилося. Подобається, як людей тут росте камиш прямо в дворі. Дуже гарно. Вода підійшла прямо ось до дорожки. Піднялася, а там ось рядом і будиночки. І Оскар наш гуляє. Гуляємо ми вдоль річки, а ось тут от такі забори в людей. Бачите, дерев'яні. Ніхто нічого не видумає, все дуже просто, все дуже гарно. Мені так подобається. Люди не заморачуються, що треба один поперед одного що-то придумати. Ось далі будиночок, дивіться, який. А заборчик такий простий, дерев'яний. Тут 2 роки назад було пусто, нічого не було. А зараз побудували ці два будиночки, один і другий.
Тільки один той був.
Ні, цей же...
Бунгало було, а це була земля до бунгало.
Оце же ж, а, ну да. І тут, бачите, все зелений, ой, дерев'яний заборчик. Без всяких заморочок. А тут ось у нас річечка. Ідемо прям річечка біля будинків. Ось.
Так, ми сьогодні готуємо англійське блюдо куриця по-мисливськи, курині грудки по-мисливськи. Зараз ми натираємо сир, твердий сир, будь-який, який у вас є. І потім покажемо, що робити далі. Так, і ще нам треба бекон. На кожну грудку по бекону. І отако трошки розріжаємо, щоб у нас вийшла, щоб її можна було обмотати курину грудку в беконі. Окей. Так, ставимо нашу курину грудку по-мисливськи.
Поки її просто ставимо в air fryer, да?
У air fryer, без нічого.
Угу.
Нам треба помідорчику, і ми їх будемо робити на грилі, помідорчики. Ну, кожному по помідорки. Це у нас буде гарнір до курочки. Хтось буде їсти картошку жарену, а хто на кіто-дієті буде їсти помідорчики.
Але це традиційно подають в Англії до куриної грудки по-мисливськи. Кладемо наші грибочки, і будуть у нас грибочки так на грилі. Сольчик, перчик, сольчик, перчик.
І теж буде зажарюватися у вайфраєрі отак ціляком.
Олії ми не додаємо. Солька, перчик.
Також відправляємо в вайфраєр.
І ще обов'язково на гарнір подають варений зелений горошок. Небагато, трошечки. Всього потрошки.
Він буває, буквально прокипить пару минут і він заморожений, вже приготовлений, буде готовий.
І все. Також ставимо помідорчики на гриль. Також нічого особливого, солька, перчик. І ставимо.
І також відправляємо в вайфраєр.
Наша курочка побула 10 хвилин, і тепер обмотимо все це беконом. Так ось красиві кусочки бекона у нас. Так. І кладемо назад. Як порізала бекон, так і є. Ось обмотали.
І так, готуємо далі. 10 минут у нас курочка стояла без бекона, 10 минут з беконом у вайфраєрі. Да?
Угу.
Тепер ми поливаємо соусом барбекю.
Соус барбекю. Трошки тако розмазуємо цей соус барбекю по курочці. І все це посипаємо сиром. Натертим сиром твердим. Так ось.
Ви також можете це готувати просто в духовці. Ну, і дивитися, звісно, заглядувати в духовку, уже по минутам самі орієнтуватися. І знову відправляємо в духовку на 10 хвилин. У нас тут дві такі порції, так що у нас четверо.
Наша курина грудка по-мисливськи готова.
Зараз ми її накриємо ще і даємо 10 хвилин відпочити. І так, наша вечеря готова. Ми вже це готували, це дуже смачно, так що готуйте, куштуйте. Ой, не знаю, я чи видно. Уже в Англії почалася підготовка до Різдва. І тут ось такий дом. Він завжди такий самий-самий яркий. Вже які можна, тут є анімації світлові. Merry Christmas.
Ну, виглядає дуже гарно. І
He's doing it for charity. Він це робить для charity.
для чого?
Для благоденствия.
А,
Там стоїть QR-код, ти можеш його сканувати і вносиш тоді деньги.
ага.
Це як для charity, він підтримує якусь благоденствие, і це він, люди приходять, дивляться, скидають туди денежку, QR-код воно на гаражі висить, воно під тим світильником теж є QR-код.
І, ага. І...
І він і в газету попадає, все, що забирає гроші для якихось
Ага, ну я пам'ятаю, що і в тому році тут було в нього.
campaign against living miserably, ага.
Ну, була теж друга анімація гарна, цьому году ще більше зробили, дуже красиво.
Ну, там в цьому году більше, дивись, на зверху зробили.
І на криші є, і все дуже гарно.
Ага.
Подивіться на це чудо, як воно спить.
The edge of life and death.
Оскар.
Today, five of us, all the Nepalese
झन् जोस जाँगर बढाएर चाहिँ नि।
10 down, including K2, 5 to go, no, 4 to go. Make that correction, yeah? 4 to go.
Щось приснилося йому.
Later.